Рак молочної залози в Україні посідає перше місце у структурі онкологічної захворюваності у жінок. Щороку спостерігається тенденція до збільшення кількості осіб, яким поставили подібний діагноз. На Полтавщині, наприклад, у минулому році на десять тисяч жінок припадало семеро тих, хто захворів на рак молочної залози. Натомість у дві тисячі одинадцятому подібних випадків було шість.
В нашій державі система охорони здоров'я приймає, звичайно, дуже багато таких мір, бореться з цією проблемою. І можна сказати, що наша задача, можливо, там, де не вдається вилікувати, то це максимально продовжити життя жінки.
Лікарі констатують, досить часто жінки нехтують звичайними профілактичними оглядами. Відповідно, рак грудей вдається виявити на пізніх стадіях. Тому спеціалісти наголошують на проведенні своєчасної діагностики.
Починаючи з вісімнадцятилітнього віку до тридцяти п'яти, це достатньо раз на рік пройти огляд у спеціаліста і пройти по необхідності, але практично дев'яносто дев'ять відсотків по зверненню проходять ультразвукове дослідження. Після тридцяти п'яти років до п'ятдесяти років це вже по в залежності по ситуації лікар-мамолог призначає і мамологічне обстеження, мамографія мається на увазі, рентгенологічне обстеження раз на рік.
На жінок репродуктивного віку припадає тридцять відсотків патології. З року в рік ця недуга молодшає. Усе більше лікарі виявляють захворювання у жінок до тридцяти років. Зазвичай після оперативного втручання пацієнтки потребують психологічної підтримки. Потрібні слова жінкам, які не опустили рук, отримавши діагноз рак, знаходять представники громадських організацій.
Ми ходимо два рази в місяць в палати, в палати і проводимо там групи психологічної підтримки, де розповідаємо жінкам про свій досвід виходу з такого стресового стану. Потім ми роздаємо інформацію про і розповідаємо про профілактику лімфостазу.
Головне, говорять фахівці, переконати жінок, що у п'ятдесяти відсотках випадків вдається продовжити життя і досягти одужання за допомогою спеціалізованого медичного лікування.